Як ти ставишся до цих зараз таких розмов про перемир'я?
Та нема сенсу в ньому. Для людей, які ми втомились від війни, да, які ще хочуть жити в нашій минулій реальності, але її вже не існує.
Mm.
Її вже не існує і не буде існувати.
А, а ти взагалі, от коли приїжджаєш сюди, от ну, зараз приїхав, ти відчуваєш, що в Києві є таке розуміння, що типу, та війна десь там?
Коротше, ти, ти чим далі від'їжджаєш від фронту, тим більше це є розуміння. В Києві ще воно, ще воно присутнє. Ти ще тут е, люди стоять, кричать е, «Фрі Азов», ще військові їздять туди-сюди, е, щось возять, типу, воно ж тут присутнє.
Угу.
Ну і багато хто служить з Києва.
Угу. А,
Починаєш від'їжджати, і отам вже десь в районі Львова, типу, про Закарпаття я вже взагалі мовчу. Ну, людям не, у них не така думка.
а от ти сказав, що а, для тих, хто а, живе в старій реальності і думає, що колись, да, там, умовно, ми будемо жити так, як жили, а ти сам а, зараз вже для себе м, звик до цієї нової реальності, і як ти себе в ній сприймаєш? Тому що, наприклад, ну, я там до вторгнення, да, я займалася соціально-розважальними проектами і багато подорожувала також, типу, популяризувала Україну, українське. А з двадцять другого почала знімати війну, і в мене був такий період десь, напевно, рік тому. Ну, тобто я розуміла, що так, як раніше, точно не буде, але я точно не могла зрозуміти, хто я в цьому. Типу, знаєш, я просто так і сиділа, і я така, а хто я? Ну, типу, що? Ну, я розумію, що я роблю. А я розумію, що я робила до цього. Я начебто не сумую за тою, хто була раніше, бо я стала там сильнішою, мудрішою. Але в мене, знаєш, в мене була якась така просто яма в цьому, що, типу, блін, реальність настільки змінилася, і я не відстрелюю, як в ній жити. <laughs> Ну, типу, знаєш, з тим усім, ну, типу, багажем, який ти вже, типу, назбирав. А ти, от, ну, ти все одно, як творча людина також, в тебе є вже, ну, типу, знаєш, як, ну, зрозуміло, що ти зараз є військовослужбовцем, але загалом в тебе не було такого, що, типу, блін, типу, того вже не буде, це вже інакше, що далі?
Ну, цього вже не буде, це вже інакше, що далі.
<laughs>
Ну ні, я якось, як повномасштабне почалось, в мене зразу патріот, національно-патріотичний такий пунктик, типу, із, типу, двадцять четверте число, що, ні, двадцять четверте число ще, ще там ще досі йде.
Угу.
Насправді, Хотілося б привикнути до цієї реальності. Отут ще на, ну, на цивільному воно ще якось можна привикнути, типу там обстріли де-не-де, типу, в, в укриття, типу, оці всі штуки.
Угу.
Там, я не знаю, пацанам там Т Ц К, типу, це до цього ще можна адаптуватися. До того я, ну, насправді, я не хотів би адаптуватися, я не хочу до цього адаптовуватися.
Угу.
Але я вже адаптувався, да. Ем, до того, хто я, зараз в першу чергу дуже просто на це відповісти. Типу, зараз солдат, воїн.
Угу.
І ти в чому основна от особливість того, що ти в армії, це коли ти зустрічаєш інших воїнів, ви зразу, ну, типу, ти зразу розумієш, що ага, от мій чоловічок з ПТСРного клубу. <laughs> Типу, там був недавно на дискотеці. Ну, там, типу, деколи теж ж на східних частинах люди роблять рейви, типу, це нормально. В, в плані того, що, ну, вони мають кудись і ж десь і музичка.
Енергію негативну.
Да, да. Типу, я так заходжу на це, на тусовку, так, я просто розумію, що я тут ні з ким не буду спілкуватися, і десь вдалині я бачу такі самі ПТСРні глаза от там, і він теж мене бачить. Ну, ми взагалі без слів підходимо, ляпс, типу, і затусили два дня. Хто я? Я людина, яка вже пережила дофігіще цього досвіду. І прикол в тому, що люди, які так само цей досвід пережили, вони будуть тебе розуміти.
Угу.
А якщо ти, наприклад, пройшов всю війну на цивільному і там не допомагав там туди-сюди, ти не зрозумієш, ти не будеш в цьому клубі.
Угу.
Ти не будеш в цьому клубі. І чому вертатись до питання, чому ти пішов? Одне з моїх відповідей всередині себе було, щоб мені не було соромно дивитися в очі людям, котрі повернуться звідти.
Там. Я, е, знаєш, в якісь моменти хочеться е, все кинути, і ти такий, типу, в мене немає більше сил. А потім ти такий, блін, але ти згадуєш заради чого, е, ти згадуєш, що ну, тобі буде, як ти кажеш, не соромно, коли закінчиться ця війна, а тобі буде що розказати, там, не знаю, своїм дітям, якщо ми доживемо до того, щоб вони були, знаєш. І ти такий, ні, ну коли ти розумієш, заради чого, і ти розумієш, що тобі не соромно за свої дії, вчинки, а це теж, типу, є таким рухом вперед, насправді, в ці моменти. А як ти а, змінився за цей вже більше року, оскільки ти кажеш, що більше року, а ти сам можеш зараз собі відповісти на питання, як ти змінився і чи змінився?
Фундаментально. Фундаментально змінився, тому що в мене в пріоритеті сім'я, діти, типу, здоров'я. До, до цього були якісь, типу, особисті та звершення. Вони є, типу, є от цей особистий порив. Мені по-любому хочеться, ну, кіношку хочеться показувати. Мені люб, я люблю ці прем'єри і кінотеатр.
Угу.
Коли твоя робота на великому екрані, це...
Угу. Блін, це дуже круто, да, я розумію.
Да, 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 це, це офігенно. Е, але я змінився. Змінився в плані стосунків. Для мене тепер тільки одна людина є. Ну, для мене є тепер тільки одна людина, з якою я хочу, з якою ми будуємо прям, ну, з якою ми будуємо, хай буде так. Е, от в цьому змінився. В погляді змінився, напевно. Тому що <laughs> така історія, типу, я стою на турніках, там щось підтягуюсь, і там тип підходить. Ну, коротше, ми щось там почали розмовляти, він каже, я зразу поняв, що ти воєнний. Я кажу, що ти, типу, там голова, я не знаю, борода, там ще щось. Ні, по очах. Я такий, понятно, все добре, дякую, до побачення, типу. Е, змінився в плані безкомпромісності своїх намірів. Якщо я щось хочу, якщо я щось починаю робити, я від, ну, роблю це від початку до кінця, відгризаю свій кусок, типу, напевно, в захисті, в захисті своїх кордонів, ну, дуже змінився.
Угу.
Ну, набагато явніше і агресивніше. Ну, ладно, не агресивніше. Е, дуже чіткіше це почав робити. Якщо до того я запускав там певні, ну, якісь там розмови, там, певну людину в якийсь некомфортний для мене момент, то вже дуже швидко ти це обриваєш.
Угу.
Бо розумієш, що твій стан, він набагато пріоритетніший став. Себе пріоритетність побільше запихав. Бо переживаючи цей досвід і терплячи, да, коротше, ті штуки, які треба терпіти для того, щоб виконати завдання. Я потім вертаюся, і я такий, типу, ні. Якщо я хочу їсти, я буду їсти, як я хочу, типу, не, не ужимаючи себе, навіть не думаючи, типу, про гроші в якийсь момент. Вообще всі моменти.
Угу.
Я тут, я відпочиваю. Тому, от така от, напевно, моя відповідь.